Цілий світ ликує.
Радуйся нині, українська родино, зірка небесна звіщає новину, що в Вифлеємі Христос ся рождає, Він нас до себе нині скликає, щоби всі кривди, турботи і біди святої правди теплом зогріти.
Слава Богу!
Слава Богу!
Слава Богу, що сьогодні у дорогу можем йти.
Що ми можем вільно голови звести.
Час жорстокий суд над нами учинив, внукам голови не довше, ні затьмив, серце кволе страхом наповнив.
Скажіть, владики, стільки літ вже проминуло і століть, а те, що на Вкраїні нині є, далі вас тривожить, спати не дає.
Тривожить?
Не тривожить.
А болить, бо не вміють наші внуки гордо жить.
А воліють підло гнутись у ярмі, аніж волю відстояти у борні.
Ще з незапам'ятних часів у світі шанували Русь Вкраїну за розум і освіченість князів, бояр, ченців, простолюдинів. В Європі, в світі славним був наш рід. Як скарб цю славу дарував онуку дід.
Не ратники, не військо, не полки країну Русь могутньою робили, а сила віри і просвіта крізь віки народу душу берегли й сталили.
Потуга, друзі, сила в нас була, що недруги вороги дрижали, та тільки словом і наукою Христа ми людце і державу до небес підняли.
А внуки, внуки наші зледащіли, свій край за безцінь, за дурничку продали, проспали волю, душу свою вбили і на глум мову материнську віддали. Зреклися віри, відцурались від народу, аби лиш тільки череву в догоду.
Тому і Йдем сьогодні за зорею, хоч заметіль, тернистий шлях, Христу вклонитись і жертвою своєю в країні долю випросити в молитвах.
Я припаду в покорі на коліна і помолюсь за нашу мову солов'їну.
Я поклонюся і попрошу Ісуса, верни нам віру, лиш про те молюся.
Я схилюсь до землі і промовлю: Боже, нам єдність дай, вона нам лиш поможе.
Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила благодаті, непорочна Діва мати Марія, породила благодаті, непорочна Діва мати Марія.